На засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення депутати розглянули проект рішення про затвердження тарифів на соціальні послуги в 2025 році. Взяв участь у засіданні перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Розглянули тарифи на соціальну послугу стаціонарного догляду в будинках-інтернатах, геріатричних закладах, дитячих будинках. Це дуже важлива складова, тому що вона уособлює вартість надання соціальної послуги стаціонарного догляду на одну добу. Ми погодили також, і це питання буде вже використовуватись в роботі цих закладів.
Також на засіданні комісії погодили розподіл бюджетних коштів на фінансову підтримку організаційної діяльності обласних громадських організацій, осіб з інвалідністю, ветеранів, учасників бойових дій та громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
На цьому засіданні ми розглянули і прийняли рішення проаналізувати, щоб категорії деяких воїнів, людей не пропали, не загубилися під час розподілу, хто має підтримувати цю категорію населення.
Також присутні заслухали звіт виконувача обов'язків директора «Полтавафармації» про фінансовий стан підприємства за 2024 рік.
У 2024 році комунальне підприємство «Полтава Фармація» отримало ліцензії та відкрило три аптеки. Станом на 1 січня 2025 року структура підприємства включає 4 аптеки. Три аптеки у місті Полтаві і одна у Нових Санжарах. Крім того, підприємство обслуговує 14 фельдшерсько-акушерських пунктів, пункти першої невідкладної медичної допомоги в малих поселеннях Полтавської області.
Загалом на засіданні розглянули 10 питань порядку денного.